Я вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми знову зустрінемося з нашим другом ведмедиком. Гуляючи лісом, ведмедик зустрів родину сонечок, малюка сина, тата й маму. Де малюк син? Чому ви так вважаєте? Скільки всього жучків сонечок? Давайте разом порахуємо. Один, два, три. Хто найбільший? Хто менший за тата? Хто йде першим? Другим? Третім? Де син? А де мама? Скільки всього зображень? Що ви помітили на квіточках? Необхідно посадити квіти на клумбу. Яка квітка буде першою? Другою? Третьою? Необхідно посадити кожного на свою квітку. Для цього потрібно порахувати крапки на крильцях. Скільки крапок на крильцях сина? На якій квітці він сидітиме? Скільки крапок на крильцях у мами?
На якій квітці відпочиватиме мати? Скільки крапок на крильцях у тата? Де сидітиме тато? А зараз будьте дуже уважні. Необхідно поєднати цифру з відповідною кількістю квіточок. Скільки ромашок? Якою цифрою ми поєднаємо ромашки? Скільки пролісків? З якою цифрою ми поєднаємо проліски? А скільки тюльпанів? Якою цифрою ми поєднаємо тюльпан? А зараз давайте згадаємо, чию родину ведмедик зустрів на галявині. Скільки їх було? Хто був найбільший? А хто найменший? Скільки крапок на крильцях у сина? У мами? А у тата? Молодці, малята! Ви виконали правильно всі завдання. Тож до нової зустрічі!